По рукам, що пахнуть хлібом. Друзі, завдання номер 1 виконано. Ще в нас їх буде дуже багато, цих завдань. Але зараз ми на вірному шляху. Завдяки тому, що ми хай росте, посіяли рівно тиждень тому, ми були на цьому полі, сіяли тут нашою сівалкою і отримали вже 95% сходів. За допомогою анкерної сівалки, то що вона не вивітрила ту вологу, яка у нас була в ґрунті, яку ми отримали з неба, яка випала в виді доща, який пройшов там за декілька днів до цього. Тобто у нас все дуже швидко це відбулося через те, що оптимальні сроки ми посіяли зараз. Ми вважаємо це так, і в нашому регіоні найважливіше це отримати всходи, а потім уже з ними працювати далі. Але сама основна задача – це отримати всходи, тобто 90% успіху в нашому регіоні отримати всходи і довести їх до зими. Зараз ми основний свій акцент робимо на тому, щоб запобігти пошкодженню від совки, тому що зараз вона буде інтенсивно переселятися з полів, які у нас тут рядишком є, з соняшником, з кукурузи, з будь-яких інших полів, там підряджається совка. Це основний шкідник, який зараз буде шкодити нашим посівам. Ми будемо боротися, я думаю, спробуємо превентивно, тобто робити краєві обробки контактними інсектицидами. Думаю, в два краї будемо робити. Зараз розставимо пастки сьогодні з приманюючою рідиною, щоб совка летіла активно, і ми бачили, скільки відсотків льоту. Але якщо ми тільки побачимо, що вона вже починає летіти, а я вам хочу сказати, що я так чуть-чуть походив, то вже з-під ног щось злітає, то треба зараз бути максимально уважний, щоб ми саме метелика на підльоті забрали, і тоді у нас буде набагато менше проблем. Ще ми в минулому році тестували внесення фосфорорганіки за допомогою сівалки. Так як в минулому році ми практикували більш пізні посіви і не було вологості ґрунту, вона не дуже ефективно себе показала. Але на сьогоднішній день зараз є Поки що в ґрунті волога, і я думаю, що ми в цьому році проекспериментуємо саме ін'єкційне внесення в ґрунт фумігуючих препаратів, тому що, ну, ви бачите, яке поле, тобто багато рослинних рештків, і є де заховатися, і совки, і від шкідника, ну, тобто совки заховатися від пташок, і заховатися, тобто не заховатися, ефективність препаратів буде трішки менше, тому що, ну, потрібно, щоб все ж таки воно попало на ґрунт, а воно буде попадати на рослинні рештки. І через це є трошки побоювання стосовно того, щоб препарат спрацював ефективно. Є декілька ідей, декілька компоновок саме ін'єкторним, щоб типом внести це в ґрунт, щоб зробити таку фумігацію, да, знизу до верху. Тому що як ми зазвичай робимо, то ми зверху ложимо, і виходить, ми тільки пошкоджуємо саме в совку у період тоді, коли вона вилазить на поверхню, і це дуже важко її зловити в цей період, тому що вона вилазить тільки коли прохолодно, бере там якусь рослинку, затягує назад в нірку, їсть там її, і потім там через декілька днів може вилізти. Чим більша совка, тим менше вона вилазить на поверхню. Тобто вона може один, якщо маленька совка, то вона кожного дня вилазить, тому що їй треба інтенсивно наростати. Якщо ця совка вже більш крупна, то вона вилазить там раз в 3 дня. Вона на глибині там знаходиться 5-7 сантиметрів. Там, де не жарко, де комфортно їй, зараз ґрунт вологий, легко її, тобто, копати. Тому треба все ж таки більш зараз акцентувати увагу на те, щоб збити на підльоті цю совку. Також хочеться вам зараз показати, як ми за допомогою прямого посіву зберегли вологу, яка в нас випала, і використали її на всі 100%, так як, ну, на кількість вологи ми повпливати не можемо, але на те, як її зберегти, ми повпливати можемо. Тобто це за рахунок робиться і штригельної борони, і за рахунок меншого пошкодження ґрунту, більшої кількості рослинних рештків на полі, так як ми зменшуємо травмування самої каплі, коли вона летить, вона поступово у нас падає на ґрунт, попадає на рослинні рештки, потім уже на ґрунт стікає, ну, попадає на солому, і вона менше випаровується. Так як у нас є також соломка тут, зараз ми вам ближче покажемо, то волога не так випаровується, тому що рослинні рештки відбивають сонячну енергію і не дають так сильно прогріватися ґрунту. Зараз ми візьмемо трошки ближче камеру і ближче вам покажемо всходи і скільки вологи у нас є на даному етапі. Друзі, Також не забуваємо про внесення гербіцидів, які будуть боротися з падалицею пшениці, тому що вона теж хоче жити і теж зараз з первими там сприятливими умовами вона починає у нас вилазити з ґрунту. Бачимо ось рядочок, тобто тут у нас соломка стоїть. На 30 міждуряддя, повторююся неодноразово, що це у нас посіяно. І бачимо рівномірність сходів. Тобто ось у нас ріпачок. Він, ой, травмував рослинку, сорі. Ось він у нас сходить. Ось, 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 ось. Тобто у нас кількість рослинок має бути на метр, має бути там 20-22 штучки. Зараз ми з вами разом це виміряємо. Беремо метр і рахуємо кількість рослинок на метрі. Ось так. Ось у нас метр. І рахуємо. Ось у метр. По цю рослину. 1, 2. Тут буває і збив. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 штучок. Тобто це 500 тисяч у нас вже зійшло і тут іще до всходи. Тобто є рослинки, які, можливо, трошки попали не в такі сприятливі умови, ось вона, і можуть трошки замедлитися сходи. Тобто, але можна сказати, що 80% сходів густоти ми тут вже отримали, то, що ми планували. Бачите, як гарно у нас рослинні рештки дають тінь рослинки. І це дуже позитивно впливає на сьогоднішній день, тому що жара все одно для неї зараз це стрес. І під час того, як ми будемо зараз, у нас рослина буде рости, ми будемо, і ми вже внесли амонійний азот, який більш краще розвиває кореневу систему, тобто вже рослинка, коли буде два листочка в неї справжніх, це у нас тільки сім'ядольки винесли, вона вже почне харчуватися від ґрунта, а там у нас є якраз амонійна форма азоту, яка стимулює проростання коріння. Тому апріорі у нас рослина так сильно переростати не буде. І якщо треба буде там якийсь міні-міні зробити рострегуляційний ефект, то ми знаємо, які препарати у нас м'ягенько в такій фазі працюють, і ми, в принципі, не боїмося цього. Але не хочеться тормозити рослинку. Дивіться, зараз вам викопаю таку ось рослинку, яка тільки буквально вчора у нас, ще раз скажу, це минув один тиждень, тобто минулий понеділок ми тут сіяли. І вже цього понеділка у нас ось і отримуємо всходи. Глибина посіву, бачите, показую лінійкою, бо <coughs> щоб нікого не дурить. Сорі, <coughs> зараз звожу.
Глибина у нас посіву. Ось. Ми беремо сантиметри. Ну, я бачу візуально, що це десь 5 сантиметрів. Ну, ми в таку землю сіяли. Тобто, да, це 4,5-4 сантиметра. У нас рослинка вийшла. 4 сантиметра. Ми сіяли на таку глибину, тому що ми діставали ту вологу, яка у нас є у ґрунті. Але ще хочу акцентувати увагу вашу на те, ось тут, дивіться, такий спресований ґрунт, дуже, бачите? Це те, що робить сівалка, яка дає гарний контакт насінини з ґрунтом. І через це отримуються рівномірні і якісні всходи. Якщо у нас цього контакту не буде, рослина буде у нас у повітрі, ну, насінинка, і всходи можуть отриматися зріджені. Якщо взяти зараз і подивитися от під соломою, скільки у нас вологи, то, будь ласка, ось я одгорнув 2 см, беру лопатку і волога земля. Можна ліпити калачики, що ви там хочете, глечики, все, що потрібно. Тобто, якщо брати класичний обробіток ґрунту, то вологи на 5 см вже немає. І зараз ми це вам продемонструємо, поїдемо на не наше поле, а на наших колег, тобто господарів, які тут також господарюють в нашому регіоні, і покажемо, як виглядає поле з класичною обробіткою. А на цьому полі я хочу поки що завершити і поїхали далі. Так, друзі, були ми на полі на нашому, а ось поле, де хлопці хотіли посіяти ріпак, але ну, просто дивіться, грудка яка, да, от там десь волога є, ось вона, але вона є в верхньому слої, а далі все. Скала. Тобто, ну, люди, щоб ви розуміли, в цьому році, ну, зараз поки що вони не планують, якщо буде дуже сильний дощ, міліметрів 40, що воно розмоче оцю ось грудку, то, можливо, вони будуть сіяти. Але на сьогоднішній день, ну, ви бачите, але технологія яка тут в господарстві? Вони спочатку беруть, орять, потім дискують, якщо така ось грудка. Ну, вони попробують тут подискувати, нічого з цього хорошого не вийшло, скинули. Сказали, що в цьому році сіять ріпак не будуть. Богдан, ти це зняв? Все. І це, щоб ви поняли, тут у мене гостре. Ну, це, ну, мінімум міліметрів 2, ну не знаю, не 20, міліметрів 40 треба, щоб така грудка розмокла. І сказали, що відмовлюються в цьому році, поки що умов не склалося, щоб посіяти по такому обробленому полі. А у нас вже є сходи. Тому думайте, змінюйтесь і процвітайте. Всім гарних врожаїв, а ви слідкуйте за нами, далі ще буде дуже багато цікавої інформації.